У блоці запрошення ви можете переглянути всі свої повідомлення. У верхній частині сторінки є опція фільтра, яка дозволяє сортувати запрошення за типом: усі запрошення, контрагент або учасники. За замовчуванням учасник може бачити всі активні або відхилені запрошення. Запрошення, отримані учасником. Для компаній, які запросили учасника як контрагента або учасника, доступні дві кнопки «Прийняти» та «Відхилити». Ви можете прийняти запрошення або відхилити його. Після відхилення статус запрошення змінюється на «Відхилено». Після прийняття запрошення зникає зі списку, а учасник стає контрагентом або членом цієї компанії. Запрошення, надіслані учасником. Для компаній, які учасник запросив як контрагентів або членів, запрошення залишаються в статусі «Очікує відповіді» до отримання відповіді. Після прийняття запрошення іншою стороною воно зникає зі списку. Якщо воно відхиляється, його статус змінюється на «Відхилено». Відправлення нових запрошень. Учасник також може відправляти нові запрошення безпосередньо з цієї сторінки. Натисніть «Запросити членів команди», щоб запросити особу приєднатися до вашої компанії як члена. Процес описано в попередньому відео. Натисніть «Запросити контрагента», щоб надіслати запрошення стати компанією контрагентом. Процес також описано в попередньому відео.